Дорога мені церква «Шлях Любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Вдень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла. Стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. Мир нам, мир нашій Україні, мир Ізраїлю, мир Єрусалиму. Ранковою росою сьогодні будуть слова нашого Господа Ісуса Христа, записані в Євангелії від Івана 6:63. То дух, що оживлює, тіло ж не помагає нічого. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. З цього твердження Ісуса Христа ми можемо вивести кілька принципів для нашого життя. По-перше, ми повинні отримати життя від Духа. Святий Дух наділяє нас божественним життям, і ми отримуємо новий початок, коли довіряємо Богові очищення від наших гріхів через Ісуса Христа, нашого Господа. Дух оживляє людину лише коли Дух Святий вдихає життя в наш дух. Ми стаємо живою душею, бо наше тіло без духа мертве. Лише Дух Божий оживляє мертвих грішників, входячи в нас як дух життя і змушуючи нас жити. Як молився цар Давид у Псалмі 51:10, «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Лише нове серце, створене за допомогою Божого Духа, може дати життя Духа всередині нас. Чудо нового серця перетворює всю нашу внутрішню природу з наданням нових апетитів, нових пристрастей, нових бажань і відродження нашої волі. Саме по цій причині Ісус відповів Никодиму, що прийшов до нього уночі запитати, як стати частиною Божого Царства. По правді, по правді, кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж вродилося з духа, є дух. Івана 3, 5, 6. Як засвідчив Христос, блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Матфія 5, 8. По-друге, ми повинні усвідомити, що не можемо покладатися на плоть. Ісус каже, тіло ні в чому не приносить користі. Людська плоть і людська природа не приносять користі. Вони нічого не зможуть зробити, щоб дарувати вічне життя. Ісус сказав Никодиму в Івана 3,6, те, що народилося від тіла, є тіло, а те, що народилося від духа, є дух.
Ми дуже схильні покладатися на все тілесне, фізичне, видиме, а не на Божого Духа, щоб отримати життя. Багато хто покладається на багатство та майно, фізичне задоволення, стосунки зі світом та багато інших факторів. Ідею про те, що спасіння є безкоштовним даром Бога через віру, важко зрозуміти. Однак справжнє спасіння приходить через Духа. Ми не можемо покладатися ні на що або ні на кого іншого. Нам потрібна цілком нова спадковість, і ця спадковість походить від роботи Духа. Якщо ти не відчуваєш внутрішньої цілісності, якщо в тобі бракує сміливості, посвяти, відданості, попроси у Господа і дати тобі справжню чистоту серця. Серце, яке всім серцем бажає найвищого. Одного прошу я від Господа. Буду жадати того, щоб я міг перебувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний наш Батько, благословляємо Твоє ім'я. Господи, благословляємо, Господи, за Твій чудовий задум про наше викуплення, про наше спасіння. Господи, я дякую Тобі за Духа Святого, яким Ти, Господи, народжуєш нас, через якого нас виховуєш, навчаєш і ведеш далі. Слава Тобі, Господи. І ми довіряємося Тобі, благословляємо, ми потребуємо Тебе, ми визнаємо, що без Тебе, Господи, ми безсилі, без Тебе ми грішники, Господи, і все, що ми можемо робити, це гріх. Але коли Ти приходиш, наше життя змінюється. І це так добре, Господи, Батьку. Я прошу Тебе, допоможи нам рости, пізнавати Тебе і розповсюджувати Царство Твоє. Також благословляємо нашу країну, Україну. Господи, помилуй, Господи, благослови. Господи, прийди, відкрийся, забери, Господи, наших ворогів від нас. Господи, хай Твоя, Господи, сліпота прийде, щоб очі їхні закрили, щоб вони не бачили, не розуміли. Господи, і виведи їх від нас. Дай перемогу нам. Ми довіряємо Тобі, Господи, наших братів, батьків, Господи, синів. Довіряємо, щоб Ти давав перемогу. Довіряємо, щоб Ти зберігав, Господи, і давав Твою благодать. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.